Та що відбувається? Та дайте ж пограти нормально, <laughs> що це таке? Усім привіт, з вами знову Purpie. Ми продовжуємо грати в Half-Life 2. В минулій серії ми з вами закінчили на ось цьому місці. <clears throat> Що нам тут треба зробити? А, ми тут вибили ядро. Я пам'ятаю, не звертати увагу на якість мого голосу, тому що я трішечки уставший сьогодні. Ось, тому може бути трішечки невесело. Але, знаючи мене, все одно буде весело. Тут у нас є ось такий міст. Підемо по ньому. Ага, детектор. Так, супер. Давайте походимо, полутаємось. Опа, а тут ще міни у нас. О, а тут інші, дивіться.
With that much security, there must be something good in there.
Інші лазери. Це, мабуть, взривні лазери.
I'll wait here till you shut it down.
Так, ми тут були, да? Окей. Давайте спробуємо тут пройти. Якось. Треба обережно ось так залізти. Оп. Спокійно. Ніфіга собі. Добре, що це в грі. Проходимо спокійно. Ні, ну воно наче не взривається. Поки що. Але я все одно торкатись його не буду. Нам треба якось обережно А, ні, поверху ось тут. Ок. А як? Ось тут може. Оп. Оп. Ой, у мене енергія закінчилась. Ні, він не застрибує. Може ось так? Де? А де турелі? О, ми з цього місця. Як ми закінчили, так і продовжуємо. Але тоді в мене всі померли. Ой. Ой, ти наш.
Reload, Dr. Freeman.
А, перезарядіться, доктор Фрімен, без саплівих. І все ж, <clears throat> треба дуже обережно там пройти. Ось тут. Ой, спробуємо.
Good in there. Go for it, Doc. I'll wait here till you shut it down.
Обережно. Він любить чомусь, типу, шифтувати. Я не шифтую, але він дуже швидко чомусь ходить. Чому? Хто тебе просить? Во, ось так воно проходиться. Во. Інше діло. До речі, всім привіт, я з вебкою.
Все. Міни в нас тепер safety. Всі можуть до мене пройти, а ми йдемо далі. Тут якісь наскокани. Не трусить мене, будь ласка. Ще одне ядро. Бям. Полетіло. Ой-ой-ой! Воно ж боляче б'ється, мабуть.
One generator to go.
Один генератор залишився. Тут пройти не можна. А куди нам йти? Воно генератор. А, все. Я все зрозумів. Пішли. Я чомусь думав, що ми з цієї сторони прийшли. А виявляється, ні. Виявляється, це два різних проходи, по яким ми зараз підемо. Ось він. Пішли нам туди. Чук-чук-чук-чук-чук. Топаємо, тільопаємо. Во. Ось скільки тут всього. Набираємо. Блін, може це для оборони? Да. Оп, все. Готово. О, припаси ще. А я не помітив. А нас випустять якось? Чи типа ні? Чи може кудись гранатку треба швирнути? Понятно. А, скажіть мені, будь ласка, вони нас закрили тут, щоб потім просверліть цю двері, да? Правильно розумію? Та швиряйте цю гранату, господи, який він немощний. Немощ. Пішли. Ще ця додаткова енергія, ніяк воно нічого. Що ж так боляче, та? У нас є хіллер в команді, до речі. Пішли нам сюди, в ці двері. Тут треба вибити. Оп. Все. Я вас вітаю. Ніфіга собі. Дякую. Вимкніть пристрій придушення, відключивши його генератори. Окей. Так, пішли. Тепер ми можемо пройти далі. Ура! Ми пройшли цю кляту пастки. Йо-майо, хпшки нема. Все, мій загін помер. Я лишився з цим суперкрутим чичиком по зем'я Барні. Мішка Барні. Я хочу Барні тепер. Так. <coughs> 11 хп. Не весело. <coughs> Не весело. <coughs> Десь була ж хпшка ще. Що тут?
Ти задовбав. Не хоче він бігати, все. Крик болю. Крик болю. Не допоможеш трохи Гордону? Лутаємось. Я ж не цей во. Не програю, якщо в мене помре Барні. Так, давайте швидесенько спробуємо пробитись. Ось тут можна зашвирнуть. Ух ти ж є. Давайте отак, отак. Чикс. Граната. Оп, граната. Дякую, дякую, пане. Давайте пованшотимо їх арбалетом. Хто ще є? Йо-майо, як боляче, це дуже боляче. Мені ж через гру боляче, через екран я просто... А що робити, якщо в мене Барні, ну, типу, кончений трішки? А їх тут безкінечна кількість. Що робити? Когось вбив навіть. Ой. Дякую, дякую, дякую. Мені не подобається aim в цій грі. Вообще. Вообще не подобається. Та скільки можна? Мене починає дратувати ця гра. Вона крива і, як на мене, дуже переоцінена. Всі прямо кажуть, ой, це легенда, це, ну, неможливо. Найкраща гра у всесвіті, типа... Ні, або я не вмію просто грати, в чому я дуже-дуже сумніваюсь. Фізика, фізика, дуже дратує фізика в цій грі. Ось і все. Ось і... А, ну і боти в моїй команді, вони, ну, типа, вообще клас. Це віддача, боже, вона божественна. Півсерії вирізать, тому що я просто просираю. Ну чому він не може вбити? В тебе нормальна зброя. Боже, скільки їх. Давайте я гранату реально кину. Ой, боже, цю гранату можна було взяти просто і швирануть в них, і все. І було б все чудово. Ти не міг сюди пройти, щоб, блін, активувалась. Мені дали РПГ. Пішли, пішли. Ой-ой-ой-ой-ой. Він страйдера сюди несе.
Блін, і оця фігня, альтернативний вогонь, він такий фуфловий, просто капець. Від нього сенсу такий ж, як від моїх помічників. Так, де ви? Хоч хтось. Я там ресурси просрав, заждіть. Чи були гранати, чи що? Ні, РПГ. О, штурмовички, окей. Збив? Нічого, нічого. Не таких ламали. Та ти козьол. Лови. О, плюс. Є таке діло. Скільки там треба? Це третій. Падла. Бери, бери, бери. Снаряди. Є, четвертий. П'ятий. П'ять. Окей. П'ять гранатометів треба. Все чудово. Може нам... О, давайте страйдера спробуємо вбити. Так, оп. Цікаво. Ой-ой-ой. Він у мене стріляє. <laughs> Там ракета так забавно. Туди-сюди. Так. Це четвертий? Ні. Да, це четвертий, окей. 5. Ну, вроді як. Не попав. Це було видно. 6. Окей. 7. Йому насрать. Окей. 8. Чи ні? Припустимо, що ні. І це ні? Оце 8. Може 10 треба? 9. Ну куди ти пішов, козліна? Яка ж ти козліна, просто. Пішли, ладно, я стільки часу тут всрав. Побігли з вами далі. Привіт. Не буду я намагатись його вбивати. Пішли просто далі. З рушницею. Рушниця — це кайф. Вона виносить. А де вони? Що за прикол? А, чи воно? Він зараз несе. О, добрий день. Так, а тебе я не збивав ще. Воно вони приперлись.
А що ви такі живучі, йо-моє? Блін. Є мінус один. О, мінус два навіть. Так, заходимо з флангу. Опа. В мордяку. Опа, пішли. Всрав я увесь костюм уже. Хто стріляє? Це прикол якийсь. Відчиняємо мост. Оп. Оп. Та хорош, хто в мене стріляє? А ти, полудурок, помри. Я вас зрозумів. Мінус. Дякую. Ну. Ой, ця різновид зброї мене вже доконає скоро. О, ну тут затащив цей альтернативний вогонь. Хоч десь. Так багато зброї, вона тупо мене. Осьо. Мені це все не потрібно. Дуже, дуже неприємно це все. Пішли. А, ми знову вийшли сюди. А, ми орбітальний вогонь ж вимкнули, точно. Давайте. Ну, вона прийшла і спеціально мене збила, щоб я не зміг стріляти в страйдера. Чмо. О, це ще один. Йо, пересете, мене хп немає. Можна в машину сісти? Можна. Да відвали від мене! Стріляй! Що ти хочеш? Жесть, це просто жесть. Я не хочу. Можна їх вимкнути якось? Щоб в мене не було цих кончених помощників. А воно пробиває взагалі? Тут ще й нікуди йти. Йо-майо, що ж робити? Тихо, тихо, тихо. Стріляй, стріляй, стріляй. Да-да-да-да-да. Я ще взяв? Три, окей. Три. Так, це четвертий. П'ятий. Шостий. Все. О, ще три. Раз. Сім? Ви що, знущаєтесь? А то, що я в чувака іншого вісім ввалив, це норм? Ой, які вони бісячі.
Давай помирай. Козьол. Ох і ж козли. Все? Ой, так, мені до тебе треба. Ні. Ти що, придурок мене стрілять? А, ти на мене все, я поняв. А що мені треба робити? Яке в мене зараз завдання взагалі? Померти. Я наче 5 чи 4 втулюю. Ну, окей. Припустимо. Куди ж мені йти? Чи мені треба вбити всіх страйдерів? Питання гарне. Будь ласка, дайте ХП. О, алілуя. Внизу припаси, супер, мені дали припаси. Я знайшов, куди нам треба йти. Ой, кайф. Добре. Я не хочу вже бити з ними. Я вже втомився. Я хочу додому. Ще йдуть? Коротше, пішли. Мабуть, нам просто треба пройти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга собі вас тут. А набої та закінчуються. От так, значить. Зникались. Тільки я дістав цю фігню. Та-та-та-та-та. Ти дивись. Я оглушен. Все, померти. Молодець. Сюди. О, припаси. Ну, хоч щось новеньке. Блін. Урод. Позаду йде уродець. Ух ти ж йо. Ні-ні-ні, зробимо ось так. Ой, не те. Є. Окей, йдемо далі. Мінус. Куди побіг? Козліна. Тут є припаси у нас. Чикс, чикс. Ну, якась фігня. Ну, нехай. Піде. Опа. О, набоїв в мене не... Та помри.
Ой-ой-ой, ні, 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 ні. А, з вас енергія падає. Супер. Повсюду тут обстріли. Відвали. Відвали. Чудово. Сюди. А, я тут був. Блін, а мені треба набої. Ці ракети. Типа. Та тут це шастає. В принципі, настрай, да? Шкода, флешки немає. Я б зарядив би йому. Ніфіга собі. Тут завалено. А, наверх. Одразу не можна було сказати. Енергія клята. О, проходимо. А тепер куди? Сюди, окей. Так, ракети є. О! Лямбдошукач. Пішли.
Dr. Freeman! It's a mess out there. To the Citadel wall, Doc. I don't know how the hell we're gonna breach it. Think yourself.
Пішли. Я не буду затримуватися, хочу просто поскоріше пройти цю гру, бо вона мене вже задовбала. Музяка хоч зачетна тут. О, припаси до мене скатились. Ага. Easy. Фу. Давайте швидесенько. Чортове С4. Та йокали мене. Знову ці безпонтові мої помощнички. 20 хп, просто супер. 40, окей. Блін. Да я забув. Ліхтарик якийсь кончений, з нього сенсу нуль. Ой-ой-ой. Ще не бой закінчився. Це якийсь прикол. Чому ліхтарик використовує енергію костюму? Ти не можеш в руки отак взяти фонарик і ходити з ним. Та що відбувається? Та дайте ж пограти нормально. Була б моя воля, я б не записав цю гру. Але просто її шкода кидати. Це 15-та... Що це було? 15-та серія.
Та знову енергії немає. Та йоперний театр. Просто шкода кидати цю гру. Я вже хочу її допройти, і я вже її другий чи третій рік проходжу. Все, щоб вона закінчилась і все. Щоб я з чистою душою забув про неї. Ой. Може, треба не спішити? Як же ж тут не спішити? Я й так повільно йду. Обережно, спокійно йду. Ці постійно осліплювання кончені. Хоча, з іншої сторони, ніхто все одно не дивиться ці відео. Я можу просто перестати знімати цей Half-Life, вонючий снючий, і все. Але все одно ж. Проблема в чому? В тому, що шкода. Я сам себе буду душити за те, що я не пройшов. А залишається, мабуть, тут ще трішки. Ну, от ці епізод 1, епізод 2 я проходити точно не буду. Ні, тільки, звісно, за мільйон лайків. А що далі робити? О. Пробили стінку. Невже? Ні, це якийсь прикол. Ой-ой-ой-ой. З чого мені стріляти? Я як в трансі якомусь знаходжусь, реально, бо у мене просто кругом голова вже йде. Я вже не розумію, що відбувається. Хто я, де я взагалі, що я? Я хочу... Давайте ми цю локацію, коротше, пройдемо. І на цьому ми закінчимо, бо я... Там вообще вони завісли. Я вже просто не знаю, що робити.
У мене голова вже болить. Я вам реально кажу, давайте, коротше, ми на цьому закінчимо, бо я вже не можу. Якщо відео вийде в 20 хвилин, то, коротше, не ображайтесь. Хоча хто там буде ображатись? Ніхто не дивиться. Все. Всім дякую за перегляд. За перегляд моїх страждань. З вами був Purpie, підписуйтесь на все, що тільки можна в описі. Там, дивіться ще й різні відео. А скільки в нас запис йде? 40 хвилин. Нормально. Все, всім дякую, всім па-па.